Доброго ранку! В Кіровоград приїхав талановитий актор, КВНчик, резидент Камеді Клабу, славнозвісний Віталька, а також, що приємно, один з перших ведучих ранкової кави Гарік Бірча. З ним сьогодні і поспілкуємося.
Я не можу вам сказати, що він прям десь я побачив таку людину, чоловіка, який таким чином себе поводить і взагалі живе таким життям. Це вигадка. Сподіваюся, що таких персонажів не існує в Україні.
Ну, а м- мене звать Віталік, а тебе як? Інга? М, Лілія. Може, Діана там. а?
Меня зовут Эдвард.
Едвард? Прикольно, прям як в сумірках. Тогда називай мене Белла.
А є вже повний сценарій? Чи буде, вже є якийсь хеппі-енд? Буде він щасливий? Знайде він свою жінку?
Я вам не скажу, я вам не скажу цього, цього, бо е, ми спочатку пишемо сценарій сезону, і останній сезон завершився тим, що він е, женився тричі, у нього тепер три жінки. І зараз ми якраз знімаємо продовження, коли він знаходиться саме в такому стані, коли в нього три дружини. І чим це все завершиться, <laughs> чесно кажучи, я ще сам не знаю. Але мені цікаво за ним споглядати так само, як і глядачам.
Угу. А скажіть, будь ласка, є відбір, да? Тобто ви постійно набираєте акторів у цей серіал? От найближчий коли, якщо можна, чи поки невідомо, чи поки ви, у вас достатньо акторського складу?
У нас кастинги йдуть постійно перед сезоном, і, наскільки я знаю, раз ми вже зайшли в зйомки нового сезону, то кастинг вже проведений, і на основні, скажімо, такі ролі актори затверджені. Що стосується взагалі кастингів, то вони періодично проходять. У нас є спеціальний кастинг-менеджер, який займається цим. Він е- визначає дату, запрошує всіх бажаючих. Ну, скажімо, не так, щоб всі, всіх бажаючих. Ну, розміщає рекламні оголошення на відповідних сайтах, відповідних мережах інтернету, і люди приходять і таким чином попадають на знімальний майданчик.
Угу. А ви не боїтеся стати заручником однієї ролі?
Ні, не боюся. Я буду думати до <laughs> своїх сідін або до останніх подихів <laughs> в своєму житті зніматися у Вітальці. Я вважаю, що, скоріш за все, ні, тому що М, По-перше, це роль і персонаж, вони м, колись завершаться, колись закінчаться. Коли це буде, я не знаю. Але скажу вам відверто, якщо це буде довго, якщо це цікаво глядачу і е, приносить задоволення, посмішки, гарний настрій, то я буду намагатися ем, робити історію, от цей образ, цю історію тягнути до того часу, до того, е, поки вона буде цікава глядачу насамперед, і мені особисто, в другу чергу, тоді я буду займатися цим. Паралельно в мене ж є купа інших справ, де я реалізовуюсь та займаюся тим, що мені цікаво. М, Тому, на щастя, в- часу хватає і на інші речі. На жаль, тільки на відпочинок та на особисте життя не вистачає часу.
Пішли до мене, я тобі покажу свою колекцію якорей.
Ой, ну я бы с удовольствием, но как-то... Ну...
О, як казав великий Іван Дорн, не надо стесняться.
Я мушу подякувати тільки своїм фанам і своїм е- тим людям, яким подобається те, чим я займаюся, те, що я роблю. Бо ну, вони в мене дуже добрі, спокійні, веселі, з гарним настроєм завжди. Таке найгарніше в цьому — це момент якихось таких невеличких переживань. І коли ти виходиш на сцену, і неважливо для мене, це було і в ка ве ені, і потім е, в камеді чи на театральній сцені. І зараз, <clears throat> я сподіваюся, це відчуття буде ще довго в мене. Бо коли ти переживаєш перед тим, як зустрітися з глядачем, то значить, що ти ще не машина, не автомат, і ти все робиш правильно. Мені здається так.
Подивіться, будь ласка, в ці очі. Ці очі ніколи не бачили, як ці руки крали.
Ранкова кава поцікавилася у нашого земляка, яке його ставлення до перейменування міста.
Теж як корабль назвеш, так він і попливе. Якщо історична назва і перша назва Єлисаветград, і якщо вона, е, скажімо, не стосується не стільки імператриці, а скільки святої Єлизавети, то я, чесно кажучи, тільки за. Кіровоградці, доброго ранку вам кожного дня. У вас дуже гарна програма «Ранкова кава», дуже гарні ведучі. І я бажаю, щоб кожного дня ви прокидалися і відчували себе щасливими людьми. На все добре.